Агрессивная.
Це кадри із Праги. Їх 1 червня виклала у мережі українка Ельміра Бабаєва. За її словами, четверо російськомовних людей атакували на центральній історичній площі у Празі волонтерів, які підтримують Україну.
Все почалось з того, що підійшов хряк і почав мені казати: «Ну що, вас Росія?» Я почала знімати і казати, що в Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тітки. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові, а хлопця-чеха, який їх послав, хапав ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває.
Утім, коли розгорівся конфлікт, як видно на відео, один із ймовірних нападників, чоловік із російським акцентом німецькою каже: «Я з Німеччини». За словами постраждалої волонтерки Ельміри Бабаєвої, на момент прибуття поліції нападники покинули площу. У чеській поліції на запит Радіо Свобода розповіли, що ймовірних нападників вже затримали, але який саме злочин їм інкримінують, поки невідомо.
V souvislosti se sobotním incidentem na Staroměstském náměstí policisté na pražském letišti zadrželi celkem 4 cizince.
У зв'язку з суботнім інцидентом на Староміській площі поліція в аеропорту Праги затримала чотирьох іноземців. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальні провадження щодо підозрюваних у скоєнні кількох злочинів.
Kriministé ve věci zahájili úkony trestního řízení pro podezření z několika trestných činů.
Проте через нововиявлені факти справу, скоріш за все, перекваліфікують.
Nicméně na základě nově zjištěných skutečností s největší pravděpodobností dojde k překvalifikování věci.
З огляду на те, що розгляд цієї справи триває, наразі ми не будемо надавати жодної додаткової інформації.
S ohledem na právě probíhající prověřování celé věci nebudeme nyní poskytovat žádné bližší informace.
Адвокатка постраждалих у коментарі Радіо Свобода пояснює, що залежно від того, як саме поліція кваліфікує справу, залежатиме і те, яке покарання може чекати на підозрюваних.
Jedna z verzí, kterou se policie může zabývat v současné době, je to, že ten útok byl motivován nenávistí vůči Ukrajincům.
Однією з версій, якою наразі може займатись поліція, є те, що мотивом нападу могла стати ненависть до українців. У цій ситуації вони, ймовірно, будуть засуджені прямо на території Чехії.
V této situaci budou pravděpodobně odsouzeni přímo na území České republiky, hrozí jim tresty až do výše 3 let nebo peněžitý trest nebo zákaz pobytu na území České republiky.
Їм загрожує покарання до 3 років або штраф, або заборона на перебування на території Чехії.
За словами адвокатки, закон Чехії забороняє дії, спрямовані на підтримку російського вторгнення в Україну, а також напади на українців через їхню національність. Вона додає, що схожі напади у Чехії почастішали.
V naší praxi před rokem 2022 jsme měli jednotky případů útoků na Ukrajince a Ukrajinky.
У нашій практиці до 2022 року були поодинокі випадки скоєння нападів на українців та українок.
V současné době je to 25% případů, kterými my se zabýváme, což je kolem 50-60 případů ročně.
Наразі це 25% справ, які ми розглядаємо, тобто близько 50-60 справ на рік.
Постраждала волонтерка Ельміра, яка в 2022 році переїхала в Чехію із Харкова як біженка, організовує у Празі акції на підтримку української оборони. Після інциденту вона розповіла, що в мережі на неї пішла хвиля погроз від акаунтів, які підтримують російську агресію проти України.